Всім привіт, це я, Вася. Ну нарешті, після стількох років я знайшов хороші шейдери на Майнкрафт. Ну як Майнкрафт? Ну, принаймні це можна завантажити в мене в телеграмі. Посилання буде в описі відео. На жаль, цей шейдер дуже сильно впливає на F P S. Хто не знав, F P S — це кадри в секунду. Я пропоную піти добути дерево. Ух ти, ляна рухається. І так, тепер я дерево добув, гаразд, ой, далі залагало. Я ж говорю, це впливає на F P S. А ви подивіться на цю воду. Погляньте, як красиво виглядає. До речі, тут ще й руди є. Навіть вони світяться так прикольно. І досягнення заодно. Вау, тут навіть таке все голубеньке, як справді під водою. Дуже прикольно. Я пропоную піти зробити щось з цього дерева. Так, я пропоную нам зробити верстак. Так, ще треба дошки. І щоб ви знали, це Pocket Edition. Як мені вам це довести, не знаю, бо тут невидимі кнопки. Так теж в телеграмі є. Ну, принаймні ви не бачите мишки моєї, значить, це полюбе на телефоні є. Ой, далі залагало, бідний мій телефон. Далі я два верстака скрафтив. Йой. Гаразд, зроблю кайло. Ну і човен заодно. Гаразд, я пропоную цей во верстак не ламати, тому що в мене є ще один. І о, корова. До речі, тут я ще включив мод на прикольні ті анімації мобів. Подивіться, як прикольно світиться мідь. Вау! Добре, я пропоную цю корову пустити на м'ясо. Ходи сюди. О, тут їх дві, прикольно. Але я, певно, заріжу тільки одну. Чому так мало м'яса? О, погляньте. Панда. Ого, погляньте, вона чомусь злосна. Цікаво, чому іменно? Гаразд. Пропоную добути каменю. І останній блок є. Тепер мені здається, що стільки мені вистачить. Тепер давайте зробимо собі кайло, звісно. Так, я його не зробив два. Гаразд, добре, тепер робимо ще меч і заодно пічку. Чому, чому б і ні? Цей верстак вже треба зламати, бо то я вже залишив. Ляньки тоді було. Гаразд, я пропоную піти на пошуки печери.
Оба, щось знайшов. Що це? Ой-ой, ну далі ці ліани. Так, о, павук, привіт. Гаразд, добре. Ай, ай, хто мене б'є? Павук, йой, я чув, павуків не можна вбивати. Ну, а мені здається, в цьому випадку треба. Гаразд. Йой, мій так прикольно світиться. Гаразд, можливо, тут є хоча б вугілля. До речі, там мені потрібне вугілля, щоб його, щоб зробити смолоскип і поставити в ліву руку. Так навіть тут вугілля немає, йой, що це за печера? Це навіть печеру назвати не можна. Далі залагало, та йой. Добре, шукаємо іншу. Далі щось знайшов. Хоча б тут вугілля є, гаразд. Давайте візьмемо, добудемо його і зробимо смолоскип. Так. Є, гаразд, візьмемо його в ліву руку. Так буде зручніше. Гаразд, тепер пішли. О, очікую вже. Так, ой-ой, ні, я не планую падати. Я пропоную побудувати міст. Гаразд, давайте. Як це зробити? О, зламаємо цей кругляк. О, ха, горять. Мені здається, потрібно поставити блок тут, тут. Ай, не то, гаразд. Я думаю, що побудують, як знаєте, на бедрок. То насправді не то виділи, що потрібно. Іди геть звідси. Геть. О. Тепер давайте в стрибку. Оба! Є. Зразу нокаут. А ну, ще цього давайте. Раз. Удар. Давай, два. І майже впав. Раз, два, три. Вони що, безсмертні? А, чотири треба удар. Та, чотири. Гаразд. Тут я бачу, навіть вугілля світить. Ось. Гаразд, а тут є залізо. Бачу кріперів, бачу вугілля, бачу ще одного кріпера. О, дякую за досвід. Це мені, звісно, потрібно, а тут що тільки одна міді вугілля. Дійте, не треба мені вашої міді. З неї нічого не можна зробити, крім труби. Ну, звісно, там нові прикольні блоки, так розумію. О, павук і зграють зомбі. О! Згадав про залізо, ось і воно. Гаразд, тільки я про зомбі не згадував. Треба. Давайте я пропоную перше добути залізо. Так, тепер є. У мене що збереження інвентарю. Я не забув включити, як тоді. Давайте. Підходіть по одному. Єй, треба було ще й мод завантажити на, на Java руку. Так, в мене є в Телеграмі. Але, правда, є новіша версія. Тому що стара. А ні, стару. Ні, я нову версію не завантажив, я забув. Нічого. Просто ліньки завантажувати. Моди туди. Та й собі на, на Майнкрафт патч. На прям стрибку. Ой-ой, ну павук. А, йой, так страшно лізе до мене. Все. Шести ноги.
Та, до речі, в нього чомусь шість лап. І погляньте на його голову. Капець страшно, йой. Так, гаразд. Ну що, тут більше нічого нема? Тут так само, йой, сумно. Гаразд, доведеться мені якось підніматись. Я думаю, тут потрібно поставити кругляк і все. А ні, не все, ще там треба. Тепер паркур. Є, ура. Добре. Піднімаємося і чекаємо, дивлюся, чи тут нема мобів. Паук, ні, пішов він. Мені його не треба. Так, кріпер. Геть. Зато тут є печера. О, тут бачу ще раз. Мідь, мідь, вугілля. Йой. О, це я розумію печера. О, там видно залізо і лазурит. А ні, лазуриту нема. Сумно. Та гаразд. Добре. Так. Щоб мені знати, як спуститися сюди. Ось мені туди потрібно. Так. Поставимо сюди блок і є. Я не отримав ні капельки урон. Так, і можна і так. Гаразд. Так. О, там. Гаразд, мені туди, але як мені туди добратися? Так, ще раз добуваємо. Угу. Є, чотири кругляка. Навіть не знаю навіщо. О, залізо. Мені це потрібно. Так, добуваємо. Так, ага, добре, давайте добуваємо. А, я не знав про цей блок, ага. Добре, давай. Нарешті залізо так прикольно світиться. І чому його так багато? Гаразд, тепер йдемо, ну, сюди. Так, давайте спускаємося, не знаю, тако, певне. Ага. Та добре, отримую урон. І о, є, ідеально. Ой-ой. Тут весь час була вода. Йой, якщо б я знав про це раніше, я би, я би швидше спустився. Гаразд, тут, тут далі мідь. О, залізо. Залізо потрібно. Гаразд, що ще є? Так, ось мідь. Залагало. Звісно, куди ж без цього. Йой. Так, йдемо і лава. Прикольно. Так, добре. Давайте йдемо до лави, не знаю. Можливо, там діаманти будуть. Хоча навіщо, якщо я ще навіть багато заліза не здобув. Мені здається, десь на кайло точно вистачить. Гаразд, у мене було просто залагало і тому був вивіска. О, лава, ні-ні-ні, мені не туди. Гаразд. Бачу лазурит, залізо, всіляке таке, навіть золото. Я пропоную сюди побудуватись. Йой. Чуть-чуть плутаю де ті кнопки. У мене ж вони невидимі. Не знаю, чи це добре, чи погано. Йой. Треба буде їх обов'язково переставити. Так. Хух, слава Богу, я не хотів ставити ще один блок. Я хотів перестрибувати. Ну, ходи сюди. Гаразд, пішли, оп. Щоб той, щоб далі до мене ніхто не приліз. О, ось якраз і залізо, і лазурит. Гаразд, йой, далі залагало. Лазурит, ходи сюди. Є. О, тут ще є.
Гаразд, є. Добре, далі. О, ще лазурит, не знаю. Так, давайте. Ой-ой, що в мене з камерою? Ой-ой. У мене щось телефон трясеться. Тобто камера. А, дуже нервує ця штука. А, ну ходи сюди. Далі та камера, йой, на. Далі залагав, ну що поробиш? Такі шейдери. О, є. Добре. Одягнемо. Ой, який я модний. Добре, тепер. Ой, далі павук. О, ти мене чіпати не будеш? Ні? Добре. Тоді я залізо добуду. Так, ось є. І. Ой, все чисто. А, ні. Ні, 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 ні. Ай. А, паук, ще один. А, кріпер, паук. А, кріпер. Відійди від мене. Відійди. Ну, хтось на. На. Є, вбив. Круто. Гаразд. І. А, паук лишився. Ще один. Стоп. Він скелета вбив. Молодці. Гаразд. А, ще один. А скільки тут тих пауків? Йой. О, стріли. Прикольно. Це навіть досягнення дали. Круто. Так, давайте я пропоную тут взяти, переплавити мої речі. Так, я пропоную забудуватись. Так. Далі, певно, вже колодою. Як то там? Забув, як то дерево називається. Гаразд. Я пропоную переплавити е, на цьому вугіллі е, та залізо. А що ще? Гнулу шкіру ж. Так, переплавився і. Ай! Хто це зробив? Де то? Монстр? А, це кріпер. Гаразд. Ще раз забудуємося. Ха, не підірвав мені жодного, принаймні вони всі випали. Гаразд. Далі. Гаразд, це все, це вже переплавилось. Сумно, що вісім, а не дев'ять. Оскільки я перфекціоніст, я б хотів вісім. Ой, тобто дев'ять. Переплутав трохи. Гаразд. Беремо верстак. Ставимо і робимо собі кайло, звісно. Як, куди ж без нього? А також я ще би хотів би собі зробити відро, та. І оскільки мені ще хватає, то є ще й на щит. Щит робиться з восьми досок. Ну, добре, не з восьми, з шести дошок і одного залізного злитку. Все. Е, а чому щит трохи поламався? Гаразд, поїмо. Ай! Гаразд, де то? Де той склад? Ай! У мене не сердечко. Акуратно. Підходимо. Та не йде до мене. Так, так. Вроді не стріляє. Тепер на рахунок три біжимо. Ой, ні.
Ой, залагав і. Чому це я гепнувся з висоти, якщо я навіть з висоти блока не впав? Гаразд, певно, на цьому вже буду закінчувати. Всім па-па, з вами був я, Вася. І наостанок ще цю корову б'ю. Добре, всім па-па, з вами був я, Вася. Не забудьте, в телеграмі є всі ці шейдери, навіть цей Майнкрафт патч. Всім па-па. Посилання в описі.